Доброго дня! В даному відео я покажу, яким чином можна зареєструватися в чат-боті зі штучним інтелектом ChatGPT. Щоб розпочати роботу в чат-боті, нам треба перейти за адресою chat крапка openai крапка com. Після цього необхідно натиснути кнопочку «Зареєструватися». Нам доступно кілька способів реєстрації в ChatGPT. Використовуючи електронну скриньку або Google чи Microsoft аккаунти. Я обираю використати електронну скриньку. Після введення електронної пошти натискаю кнопочку «Продовжити». Далі нам необхідно придумати пароль. Якщо наш пароль задовольняє всім вимогам системи, натискаємо кнопочку «Продовжити». Тепер нам необхідно підтвердити свою електронну скриньку. Для цього ми переходимо в нашу пошту і відкриваємо листа від OpenAI. Натискаємо кнопочку «Підтвердити нашу електронну адресу». Тепер нам необхідно ввести наше ім'я та прізвище. І натискаємо кнопочку «Продовжити». Останній крок – це підтвердження номеру телефону. Вводимо наш номер телефону і натискаємо «Відправити код в ес ем ес». Вводимо код з ес ем ес і ми потрапляємо до нашого чату. На початку нам показано невеличкий гід по чату. Натискаємо «Продовжити». Тепер ми знаходимося в середовищі чату. Для того, щоб розпочати роботу даним чат-ботом, нам необхідно ввести будь-яке запитання і дочекатися, що нам на нього відповість чат-бот. Як бачимо, я задав простеньке питання, на яке відповідно чат-бот дав просту відповідь. Детальніше про роботу з даним чат-ботом я розповім у своїх наступних відео. А щоб їх не пропустити, підпишіться на мій канал.